Доброго дня! З вами передача «Твій психолог» і я, Валентина Петраковська. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи існують ідеальні стосунки в парі. Минулого разу ми звернули увагу на те, чи існує щастя взагалі. І сьогодні ми поговоримо про стосунки в парі як одну з частей щастя. Що таке ідеальні стосунки? Це таке дуже-дуже суб'єктивне розуміння, дуже суб'єктивне поняття, бо ідеальні стосунки – це такий звір, про якого кожен чув і якого ніхто не бачив. Я думаю, що всі, спілкуючись в своєму колі зі своєю половинкою, зі своїм чоловіком або жінкою, відчували це почуття щастя, коли стосунки починалися. Все було дуже легко, все було відкрито, все була довіра, були якісь такі романтичні вечори, романтичні розмови. Людям було легко спілкуватися, легко знаходити нові теми. А потім щось змінюється. І чи можна сказати, що коли стосунки змінюються, що любов скінчилася і це вже не ідеальні стосунки? Давайте будемо розбиратися разом. Що ми розуміємо під тим, коли ми кажемо про ідеальні стосунки? По-перше, це коли є не тільки романтична така закоханість, а і певні ще чинники, наприклад, такі як довіра. Якщо в парі люди довіряють один одному, вони не перевіряють телефони, вони не перевіряють комп'ютери або інші пристрої, коли вони не дзвонять через кожні 15 хвилин і не питають, де ти, з ким ти, що ти робиш, чому ти ще не вдома, а що ти те зробив, те не зробив. <clears throat> Коли це не перетворюється на якийсь допит, то можна сказати, що в парі є довіра, і це дуже-дуже важливо. Якщо в парі немає довіри, то як взагалі можна будувати стосунки і навіщо нам такі стосунки, в яких ми не довіряємо іншій людині? Тобто ми вже впевнені, що вона може зробити щось погане по відношенню до нас. А як ми обираємо такі стосунки, це також велике запитання. Але якщо ми вже обрали людину, то було би дуже класно, якби ми їй довіряли. І, звичайно ж, очікувати такого ж відношення і до себе. Це перший такий дуже важливий момент. По-друге, іноді кажуть, що важливо, щоб у людей було щось спільне. Це якась спільна діяльність, якісь спільні погляди, якісь спільні речі.
Не завжди це тільки так. Тобто, що має бути спільним? Спільним мають бути цінності, які для вас основні. Тобто, наприклад, ви вірите в одну релігію. Якщо ви маєте одну думку про те, як виховувати дітей, скільки взагалі повинно бути тих дітей, і чи вони взагалі повинні бути <clears throat> в вашій сім'ї, чи ви можете жити разом з батьками, чи окремо, чи ви з кимось будете спілкуватися ще, чи бути тільки в своїй парі і більше не з ким. Тобто такі якісь цінності, які для вас основні, вони мають бути схожими або однаковими. Інші речі, такі як там футбол, баскетбол, волейбол або там захоплення якимось хобі, вони можуть бути зовсім різними. Це не перешкоджає ідеальним стосункам в парі. Це іноді навіть цікавіше, коли одна людина з пари приходить і розповідає щось про те, чого не знає інша людина, і їй це цікаво слухати. Сама вона не хоче цим займатися, але їй цікаво послухати, як її партнер цим займається. І це дуже важливо, що людина приймає інаковість іншої людини. Це у нас вже буде третій такий фактор. Та? Тобто я розумію, що є мої якісь інтереси і цінності, а є якісь інтереси і цінності іншої людини, і вона цілком може займатися цим без мене, і це не є якоюсь проблемою. Далі в парі повинні бути такі стосунки, коли ми можемо обговорити проблеми. Не починати кричати один на одного, не починати махати руками, не починати з'ясовувати все через якусь агресію, а спокійно обговорювати виникаючі проблеми. Бо наше життя побудовано так, що проблеми в ньому є завжди. Сьогодні і завтра, і вони завжди будуть. І якщо ми не вміємо їх обговорювати спокійно, то ми ризикуємо бути нервово хворими людьми. Тобто, якщо кожного разу, коли виникає проблема, це така катастрофа для нашої сім'ї або для нашої пари, то це дуже несприятливо на ідеальні стосунки впливає. Тобто важливо обговорювати такі складні моменти і приходити до якоїсь спільної крапки, тобто до якоїсь спільної теми такої, до вирішення цієї проблеми. А коли є в парі замовчування, то це підвищує напруження, і люди вже можуть віддалятися один від одного через те, що вони щось не договорили, якусь важливу інформацію. Для того, щоб стосунки були ідеальними, важливо розуміти, куди ми йдемо. Тобто, яка у нас є мета в нашому житті. Тобто, чи є вона взагалі, і якщо вона є, то яка ця мета?
Було би добре на початку стосунків обговорювати такі речі, де ми будемо жити, за що ми будемо жити, за який рахунок, за чий, як ми будемо вирішувати такі там фінансові проблеми, як ми будемо вирішувати інші проблеми, в якій країні ми будемо жити, в якій там квартирі чи будівлі, чи домі, де ми будемо жити. Тобто такі питання загальні. Якщо люди думають, що для того, щоб пара відбулася, достатньо тільки одного кохання, то це така велика помилка. Так нам, звісно, показує кіно, але насправді це зовсім по-іншому. Тобто в кіно все просто, там люди живуть і вони не вирішують якихось складних проблем, це у них на автоматі йде. А в реальному житті ми повинні вирішувати такі проблеми, і якщо ми обговорили це завчасно, то нам буде набагато простіше разом жити. Важливо обговорювати і такі дорослі теми разом, бо якщо ми не обговорюємо своє інтимне життя, це також додає нам відстороненості. Якщо ми не в змозі обговорювати такі речі зі своїм партнером, це про те, що ми ще, може, не дуже зрілі. Це призведе до того, що пара може почувати напругу, і ці відносини можуть навіть скінчитися або погіршитися. Це дуже важлива тема в нашому житті в парі, і тому такі теми теж потрібно обговорювати разом. Кому що подобається, кому що не подобається, хто що не може ні в якому разі припустити. Тобто це також дуже важливі моменти, і було би дуже класно, якби ми їх обговорювали також на початку наших відносин, щоб для нас потім не було таким, знаєте, сюрпризом неприємним щось, що для нас неможливо взагалі. Коли стосунки в парі розвиваються, ми можемо прийти до таких моментів, так званих криз. Коли ж відбуваються ці кризи? Перша криза може відбутися тоді, коли люди вирішили жити разом. Тобто спочатку вони зустрічалися, все було добре, потім вони вирішили жити разом, у них з'являється спільний бит, спільні такі справи, спільна відповідальність, і з'являються нові проблеми, яких не було до того, як це все виникло. Якщо люди можуть розмовляти і обговорювати всі складні теми, то цей період, ця криза, вона пройде дуже швидко і дуже безболісно. Далі йде криза, коли народжується перша дитина. Це дуже складний момент для пари, тому що все життя змінюється зовсім. І у чоловіка, і у жінки, і з'являється нова людина, у деяких людей дві нові людини або більше. Тобто це цілком змінює все життя, і потрібно підлаштовуватися вже під нові обставини. І не всі пари витримують таке напруження, такі навантаження, і іноді також можуть розійтися. Якщо кожен в сім'ї допомагає іншому, то вірогідність того, що пара розійдеться і все буде дуже погано, вона знижується. Тобто також важливо обговорювати всі ці теми і допомагати один одному. Далі може бути криза, коли одна людина з пари дуже виросла фінансово, а інша людина залишилася на тому самому рівні, на якому і була. Це також може бути причиною і мати такі несприятливі наслідки через те, що змінюється емоційний стан і однієї людини, і іншої людини. І нібито, здавалося, з'явилися гроші, все повинно бути добре. Іноді буває навпаки. Гроші з'явилися, а розуміння кудись поділося. Тобто це потрібно також обговорювати і брати до уваги. Існує такий вислів, що взагалі кохання живе 3 роки. Але я не можу з ним погодитися особисто, бо мені здається, що через 3 роки воно тільки з'являється, а не зникає. Але це моя особиста думка, я не претендую на істину в останній інстанції. Я думаю, що для того, щоб говорити про кохання, про любов, є багато таких моментів. Наприклад, любов може бути різна. Тобто закоханість і любов – це різні речі. І через 3 роки люди дуже гарно вже пізнають один одного, і вони вже глибше можуть любити один одного, не так, як, наприклад, в той період, коли вони зустрічалися. І приймати людину з її якимись певними вадами, з її складностями, з її недоліками. Коли люди зустрічаються, їм <clears throat> дуже складно такі речі знати, бо вони ще разом не жили, і тобто вони не можуть знати, чи вони будуть любити людину з такими речами, чи ні. Тому я думаю, що через 3 роки любов не зникає, а вона тільки поглиблюється, вона змінюється, вона стає не така, але вона не зникає. І якщо люди відчувають, що щось між ними відбувається, на кшталт того, що там відносини стали не такими палкими, не такими якимось цікавими, не такими активними, то в силах цієї пари це змінити. Їм потрібно обговорити це і змінювати це цілеспрямовано. Тобто кохання – це не щось таке, що відбувається саме. Знаєте, як натиснув кнопку і далі все йде, як в комп'ютері, програма сама працює. Тобто, щоб кохання жило, потрібно в нього підкладати, так скажемо, дрова. Тобто якісь спільні речі робити, кудись ходити, їздити, щось пізнавати разом, щось, я не знаю, готувати разом, мати якісь спільні часи, щоб проводити їх разом в сім'ї. Також це може бути нова цікава інформація, яку один одному ми розказуємо. І навіть такі періоди, коли ми разом мовчимо. Тобто це такий важливий маркер, якщо нам дійсно цікаво разом мовчати, це також може бути маркером кохання глибокого. Тож, підсумовуючи сьогоднішню тему, хочеться сказати, що не існує ідеальних людей і ідеальних стосунків так, як у казках або кіно пишуть, але ми можемо створювати свої ідеальні стосунки самі, можемо їх будувати, жити в них і бути щасливими. На сьогодні наша передача добігає кінця. Попереду у нас зимові свята, і наступною темою буде планування нового року, як наші мрії перевести в плани, в цілі, як їх реалізувати, що зробити, щоб вони 100% збулися. І зустрінемося з вами в наступній передачі. Дякую за увагу. З вами була Валентина Петраковська.